Добрий день. Вітаю усіх жіночок з святом. Іду в гості до своєї подружки Ірини. Запросила в гості. Ми з нею дружимо давно. Добрий день. Всі такі гарні, святкові. Сонечко світить. Живу я у селищі Благодатному. Це шахтарське селище. Колись воно називалося Жовтневе. А коли була декомуна... декомунізація, назвали нас Благодатне. Дійсно благодатне, маленьке, гарненьке. До п'яти тисяч населення, якщо є. Я живу ніби в центрі, а Іринка живе на самобудові. Самострой називається. І от ми до неї їдемо в гості. Трошки познімаєте, подивитися життя Ірини. У неї п'ятого числа народилася внучка Міланка. Ми її теж привітали. Дівчинка родилася недоношеною, тому що мама захворіла. Ірина потім поїде, живуть вони біля Києва. Добрий день. Оце синій забор приміщень нашого водоканалу. Ще у нас таке маленька організація існує, і дякувати Богу. Якщо щось раптово станеться, то вони прийдуть, допоможуть. Хлопці такі молодці. Ой, так тяжко йти, така дорога незручна. То у нас колишні бараки, але ще люди живуть тут.
Ось де така гарна зелень, там проживає Іринка. Живе вона без чоловіка, сама господарює, молодець, вона є гарна. Весною, коли буде все цвісти, побачите цю красоту. Ой, обрізала виноград. Так, ровер стоїть, не знаю чий. Ось моя Іринка. Добрий день.
Добрий день.
Свято.
Тебе теж з святом.
Так, візьми руками. <laughs> Чуєш?
Грязні руки, Наталка.
Так, сонця у душі, тепла у серці, всього, всього, всього.
Дякую.
Так, Іруська чистить картошку. Зараз ми роздягнемося, бо жарко так, що то не можу передати. Так, Захарчик приїжджав в гості з мамою і з татом. Поїхали рибу жарити вони.
Куда?
До Бормана, певно.
А.
Ну, я поняла так, Борман приїхав.
Ну, Борман є.
Так, вони їздили. Вони поїхали рибу жарити. Приїхали до мене хазяїн такий в двері, таке, баба, я не поняла, добрий день. Як діла? Свято. <laughs>
Добрий день, як діла, потім святом.
Свято. Ну, бо ж, що йому наговорили, то він та й говорить, що йому треба. І поїхали. Кажу, не понапивайтеся, щоб святкували. Ти виноград обрізала вже, да?
Ну, вчора.
Яка красота.
Але я не дала ради вже його постягувати.
Та нічого, то хіба то головне. Так. Що я, що тобі розказати я? Дома, робота. Другий раз як здоровша, і як погода дозволяє, малого забираю, гуляємо з малим. Бо то ж, знаєш, йому так інтересно.
Ну, звісно, інтересно.
Сьогодні в дворі поприбирали. Ігор каже, а коли поприбирали в дворі? Я говорю, я навіть не бачила і не знаю, хтось позамітав. А у нас Струбіцький, ну, не нанімає нікого. І у нас такий вже двір, що страшно.
Угу.
А я кажу, я заплачу свої гроші і найму людину, яка буде прибирати. Бо так само було з водоканалом. Забилася в водоканал труба, я пішла до нього, і е, вода не проходить, і непонятно, що робиться. А він мені каже, ну то прочисти. Я говорю, Сереж, ти що, смієшся? Я маю чистити. І ще Рома був. <coughs> Ми пішли, Рома пішов на водоканал.
Прийшли хлопці. тисячу двісті, вроді би, дали бумажку. Прочистили, та й все. І отакі то господарські справи. Те поламане, те побите, те перегоріло, те ще щось робиться. Знаєш, як то в хаті, як в хаті.
Ну,
Та й все. А ти як?
ну нічого, хожу на роботу. Раз там в три-чотири тижні їжджу в Польщу. Отако на закупи собі.
Е, на закупи? А, ти з ким їздиш?
Ні, я їжджу з Яною, нашою, з Валіковою.
З якою? А,
Вона їздить на магазин і тако, там все одно ж треба допомогти вивезти, завести, таке во, знаєш.
ага.
То я, я нічого не плачу їй, вона мені нічого не платить, я їй їжджу.
Або я читала оголошення в Фейсбуці, що рейси є. Я такого раніше не знала, вже з півроку знала я.
Я не хочу.
То їдуть на закупи туди-сюди, ну все одно красота.
Ну,
Мар'яна каже, там нема що брати ще. Я говорю, ну, Мар'яна, я розумію, що там як акцій немає.
ну,
Але <coughs> я користуюся е, приправа дванадцять овочів.
угу.
У нас така малесенька пачечка, вона стільки стоїть, то там візьмеш те, да? Там тунця, е, тунець якийсь я теж.
Ну, да, дешевше по акції.
Я взяла в А Т Б, Іра, тунець. Одна банка, я не знаю, чи то після коронавіруса, чи то що. Ну, тобто одна банка якось в мене поїлася, розумієш?
Угу.
А другу банку я через якийсь певний час взяла, відкрила. Ну, а одеколоном тройним воняє, розумієш? Ну, то куди його? Ну, ну, все одно, і кажу до Мар'яни, як би не було, то все одно, от, ну, бо, ну, а що вам треба привезти? Я говорю, ну що ти мені там перцю привезеш, ну що ще? А так, як бачать очі, то тоді згадуєш.
Да, да.
Або написано в тебе там, що і оливкова олія дешевша, ніж у нас, ну що би не було.
Я таким не користуюся великою.
А я для лікування.
Угу, добре. Вона кислий.
Недобра вона, о, гірка та. Тут.
Йде цього Бурмана Таньки сестра.
А. І отакі діла.